В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! В ці дні, коли ми з вами продовжуємо, дорогі браті і сестри, святкувати світлі дні Великодня, Пасхи, в цю неділю ж про жон мироносиць ми чуємо фрагмент з книги Діянь, яку від Пасхи читаємо. І сьогодні, в день, коли ми фактично відзначаємо День всіх наших жінок і раді знову і знову вітати їх цим світлим святом, ми чуємо в цьому фрагменті, що церква, як тільки вона зіткнулася на початку свого існування з певними випробуваннями, проблемами, церква соборно з пропозиції найближчих учнів Христа, коли виникла така потреба, бо через розширення спільноти, через потребу в тому, щоб збільшувалось якісно і кількісно те служіння, виникла гостра потреба в тому, щоб та велика кількість учнів була повністю забезпечена, а перша громада християн для себе прийняла таке рішення, що вони будуть <clears throat> намагатися підтримувати всіх тих в своєму середовищі, в своїй общині, хто справді потребуватиме тої чи іншої допомоги. І, як бачимо, хоча згадуються лише вдовиці, хоча сьогодні через багато віків ми розуміємо, що насправді тих викликів і проблем насправді було більше, бо коли апостол Лука, який писав цей текст, згадував про тих еліністів і євреїв, він якраз і підкреслює, що проблема виникла в тому, що ті місцеві євреї, корінні жителі Єрусалиму, мали певне упереджене відношення до всіх інших, як євреїв розсіяних, які власне не були жителями Палестини, а також всіх тих інших народів, які приходили в християнство, приймали віру Христову, і фактично рідною мовою яких була грецька мова. До таких інколи і євреї належали. І ось в цьому упередженні, в цій проблемі вже тоді треба було швидко вирішити цю проблему, і вона була вирішена завдяки тому, що обрали тих гідних мужів свого середовища, сімох дияконів. І ось це саме поняття дияконія, воно, що означає служіння, воно швидше до нас дійшло в справах які допомогли церкві розвинутись, розквітнути, стати такою, яка вона сьогодні являється, великою мірою і завдяки жонам-мироносицям, а не лише тим дияконам, яких обирали. Бо церква трималась на таких міцних стовпах віри, не лише на всіх тих чинах ієрархії, які в той перші віки свого існування церкви, які тільки-тільки з'являлись, структура церкви як така розросталась, але завжди серцевиною, такою червоною ниткою зберігалося в нашому віруючому народі те, що жива віра, живий досвід був на першому місці. І ця жива віра і досвід, вона з покоління і в покоління передавалась якраз віруючими жінками. Бо саме ці жінки ставали правильними, відповідними, відповідальними матерями для багатьох святих і святителів, для багатьох тих, хто в майбутньому стане і монахами, тих всіх, хто буде провідниками і проповідниками. І коли ми навіть проголошуємо час від часу апостольський прокимен «По всій землі розійшлося віщування їх, і в кінці вселенної слова їх», то цей прокимен не лише про чоловіків і не лише про апостолів. Він про всіх тих, хто, прийнявши в серце віру Христову, зумів піднести на вівтар цього високого служіння все те, що мав. І левова частка в цьому полягає і жінок. Тому в цей день, знову і знову вслухаючись в цей фрагмент, дякуємо Богу за тих, хто біля нас, тих, хто нас підтримує і заохочує. Бо, здається, сьогоднішня велика спільнота жінок-активісток, волонтерок, які допомагають і кожна на своєму місці несе своє служіння високе, відповідне, свою дияконію, і тим самим вони своїми справами показують, що вони так дієво люблять своїх. Вони своїми справами ніби підтверджують і вкотре нагадують тим, кому допомагають. Ці важливі слова, які нам кожному хочеться чути часто і бачити часто. «Я тебе люблю», але «я тебе люблю» підтверджується конкретними діями, які знову і знову ми з вами бачимо, що часто не лише чоловіки, а й жінки показують мужній приклад в цьому служінні. Дай Боже їм наснаги в цьому і всього найкращого всім вам. Амінь.